Динозаври не читали і вимерли. Слухайте іншу літературу.
Вітання, друзі! Ви слухаєте програму «Зустріч на князя Романа». Ми повертаємося до іншої літератури. Надовго ми розлучилися, проте не все вічне. І не все вічне, як розлука. Розлука зупинилася, і в нас сьогодні наша перша гостя іншої літератури – це Євгенія Сенік. Привіт!
Доброго дня!
Отож, Женю, хочу розказати зразу нашим слухачам, що у Жені зараз є казковий тур, і тому, Женю, розкажи нам, а чому це казковий тур? Казки розказуєш дітям по дорозі?
На жаль, це не є така легка і красива казка. Казковий тур називається за назвою роману «Країна У» або «Казки чужим дітям». І хоча казка звучить у назві, але сам роман є досить складним, емоційно важким, і лише два розділи займають самої казки, яку розказує Марія, головна героїня, дитині, з якою працює в Німеччині.
Казковий тур і справді може стати таким чимось дисонансним у своєму понятті, на перший погляд, як щось позитивне, але я розумію, що негатив в основному, точніше таке щось негативне довкола цього поняття, базується на кількості місць і на кількості подорожей. Я правильно розумію, чи подорожі все-таки це те, що от тобі не вистачає?
Ну, насправді так, щоб розвиватися, я думаю, особливо письменнику, молодому письменнику, йому треба переживати різні досвіди. І вони не завжди будуть позитивні, тому, я думаю, треба, може, не жаліти себе, збирати рюкзак і відправлятися, пізнавати інші землі. Ну, тут вже, я думаю, кожен письменник обирає для себе, чи то опрацьовувати літературу, працювати над такими джерелами, написаними вже кимось, чи здобувати власний досвід. Я зрозуміла, що мені цікавіше все ж таки пережити на власній шкурі у своєму житті, тоді я можу більш глибоко описати, тому що ставлю на емоції, на переживання головних героїв. А щоб описати ті переживання, треба самій дуже глибоко прожити.
Насправді, та, це була велика проблема, колись раніше, знаємо, про це говорили ще навчаючись на редакторстві та видавництві, про те, що часто автори пишуть про досвіди, яких не знали, і тут закрадається таке поняття штучності вже. І оця штучність, як і в нашому спілкуванні з живими людьми, як і з книгами, нас відштовхує. Я от тримаю перед собою програму туру і знаю, що почнеться він вже сьогодні у Львові в книгарні «Є» о 18:30 зустріч у книгарні «Є» зустріч на князя Романа, це наша програма, а зустріч відбудеться у книгарні «Є» як перша презентація цього туру. Потім ви їдете у Франківськ, Івано-Франківськ, в Urban Space 100 виступатимете вже в суботу о 18:00 і в Тернополі в межах фестивалю, мистецького фестивалю «Її» у кав'ярні ресторації «Скоріні» ви виступаєте вже в неділю о 13:00. Це весь тур? Чи нас чекає ще щось?
Це тільки початок. Власне, починаємо зі Львова, вже рідного для мене, так, щоби Львів благословив на далеку подорож. В травні, в середині, в кінці травня продовжиться тур у Чернівцях, Бучачі, Рівному, Хмельницькому і Вінниці.
Ще немає чіткої градації, коли і що.
Вже є. 21 травня ми будемо у Чернівцях, 22-го у Бучачі, 23-го у Рівному, 24-го у Хмельницькому і 25-го у Вінниці. Тобто ночі в поїздах, день в різних містах.
Ну, я думаю, що це гарний досвід або ж гарний спосіб себе перевірити на стійкість. Але сьогодні будемо говорити не лише про казковий тур, а будемо говорити про більш загальні поняття. Все-таки інша література – це інша розмова. Часто у своїх книжках, і знаю, що в новій книжці, яку ти готуєш, ти описуєш різні національності, різних людей, навіть якщо ми говоримо про якихось українців, не якихось українців, про українців, це завжди йде поняття чи там зі сходу, з заходу, півдня, півночі. Наскільки оці ментальності вирізняють людей? Чи взагалі може існувати поняття ментальності, коли настільки перемішано вже нації?
Нації насправді перемішані не так в Україні, мені здається, це більш відчутно за кордоном, і ти правильно підмітила, що я зараз працюю над романом про бездомних, про спільноту для бездомних у Швейцарії, і я недавно повернулася з Швейцарії і планую їхати через місяць туди знову. Мені після повернення Швейцарії в Україні одразу помітно така чистота нації, ну, якщо можна так пожартувати.
У нас таки є чистота нації.
Не видно інших національностей. Мені не видно африканців, арабів, хоча зараз у Західній Європі посилений такий рух проти арабів, але мені не вистачає різних людей з різних континентів. Тобто, якщо ми вже рухаємося, мені здається, до Європи, то ми рухаємося і до толерантності до різних націй і рас. У нас в Україні, мені здається, навіть у Львові вчиться дуже багато студентів з Африки, але їх не видно. Так само не вистачає мені на вулицях і в громадському транспорті неповносправних, хоча ми знаємо, що вони є, їх багато, але ми їх не бачимо. Тобто наше суспільство ще досить консервативне і закрите від того, щоб пускати в своє життя буденне людей з з обмеженими фізичними можливостями. І мені здається, тут нам треба трошки йти вперед.
Або які відрізняються від них, так не схожі один на одного.
Угу.
Ось така різноманітність диктує сьогодні в Європі правила ставлення до інших ментальностей. Але бачиш, все-таки ментальність як поняття, яке в собі вбачає різні типи поводження, різні типи реакцій. Наскільки воно сьогодні може існувати і чи існує зрештою?
Ну, мені здається, ми всі себе поводимо інакше, і кожен відрізняється навіть в межах однієї нації, але питання в тому, наскільки це шкодить людям навколо. Так, ми можемо мати різні погляди, абсолютно різні. Хтось дуже радикальні, хтось лояльні, але якщо це не шкодить наші погляди, наша поведінка людям навколо нас, то, дай Боже, кожен має право на свої погляди і на своє бачення. Коли вже у нас, мені здається, теж ми занадто агресивно, може, проявляємо якусь інакшість або незгоду, і немає терпимості до того, що хтось може висловити іншу думку. Мені особливо це болить з тим, що я зі Сходу, і коли приїхала перша хвиля переселенців, то ми є в межах однієї держави, то вже я бачила супротив, хоча, як на мене, Львів, він в Україні ще є найбільш розвиненим і найбільш готовим до іншості, інакшості людей. Але все одно є неприйняття. Ну, слава Богу, що це не заходило далеко, просто на межі розмов, що хтось не згодний, хтось не хотів здавати житло або приймати на роботу. Може, це не є правило, це одиничні випадки, але все одно неприємно це було чути.
Ну що ж, я думаю, що ментальність, вона формується, формулюється для кожного десь і більше для себе, тому що ми все-таки різні люди і ми маємо різні звички, правила, принципи, яких дотримуємося, яких, можливо, і не дотримуємося. Ти говориш про те, як сприймали, от, наприклад, скажімо так, грубо, твою ментальність тут у Львові, а як сприймають українську ментальність за кордоном?
Дуже люблять Україну зараз, принаймні ті мої знайомі, з якими я розмовляла, і дуже просили розказати про те, що відбувається в Україні, тому що Я знаю, і в Швейцарії, у Франції, в Німеччині, навіть у Польщі вже казали, немає інформації про те, що відбувається на сході України. Люди знають, що війна не закінчилась, але не знають, що відбувається. Тобто інформаційний простір повністю заповнений проблемами з біженцями. І, ну, я розумію також Західну Європу, вони не можуть постійно перейматися чимись проблемами, тому що у них зараз стоїть питання з тероризмом, і я навіть сьогодні слухала французьке радіо, знову теракти. Тобто вони теж потерпають, і тут, мені здається, тут не багато я чую від різних соціологів і політологів, що криза зараз не тільки в Україні, політична криза у світі. Тобто ми бачимо, що демократія десь не може впоратися з тим, що діється навколо.
Нагадую, що ми слухаємо програму «Зустріч на князь Романа», і в нас інша література Євгенії Сенік. Продовжуємо.
Інша література на Львівському радіо. Радіо. Радіо.
Львівське радіо у Львові можна зловити на хвилі 103,3. А зараз ви зловили програму «Зустріч на князь Романа», в межах неї інша література, і нас сьогодні в гостях Євгенія Сенік, яка розповідає не тільки про свій казковий тур, але й про поняття ментальностей та національностей. Женю, от знаєш, часто українці називають себе, наприклад, от я там більше схожа там на таку-то расу, хтось каже, я на таку-то расу. От як тобі, ти себе ким чуєш? На кого ти схожа? Можливо, на когось з Греції, з Афіни?
Ні, я 100% відчуваю себе східною українкою. Навіть тут, якщо розділяти, так сама казала, щоб ми не розділяли поняття, але все-таки наша країна дуже велика. І я відчуваю себе українкою зі Сходу. Тобто навіть вже живучи 6 років у Львові, я відчуваю, що я дещо інша. Ну, і <laughs> на це вказують всі, хто спілкується. Я пишаюся тим, що я є зі Сходу, бо, ну, я думаю, я би не була такою, якою я є, якби я народилася в Західній Україні. Можливо, я була би дуже більш радикальною до східняків. А так як я звідти, я розумію людей там, чому вони такі, і я люблю українців усіх з будь-якого регіону.
А де тобі найкраще?
У Львові.
<laughs> Саме от у Львові, у місті, в центрі.
Ну, Західна Україна так мені дуже подобається, тому що я люблю українську культуру і мову, і мені приємно чути навколо українську мову. Тому я себе почуваю тут комфортно, мені вже не хочеться якихось змін. Тобто мені тут добре.
Але все ж таки дуже багато подорожей у твоєму житті. Я більше чим переконана, що це не тільки через книги, які ти пишеш, що, можливо, тебе таки тягнуть, маряться тобі оці закордонні краї.
Так, насправді, але знову повторюся, повернуся до початку нашої розмови. Коли я написала перший роман і ще його не видала, мені, можливо, було 20 років, я лише закінчувала університет і сказала знайомим: от я написала роман, може, ви хочете прочитати рукопис, тому що розуміла, ще до книжки виданої дуже далеко. То одна знайома сказала, що як ти можеш в такому віці писати романи, ти ще не маєш життєвого досвіду. І такі речі не можна мені казати, тому що мені хочеться, власне, доказати, що все-таки я можу писати навіть у юному віці, тому я зібрала речі і поїхала за кордон здобувати той досвід. Власне, і перша, ну не перша, але друга країна, це була Німеччина, де я довший час жила, і там я працювала над романом, писала, і нарешті через 6 років цей роман вийшов. Цього року ми презентували його на книжковому арсеналі. Вийшов у видавництві Чернівецькому книги 21 століття, і тепер веземо його в інші міста.
А була ти у Західній чи у Східній Німеччині?
Зараз, ну, та, що раніше була Західна Німеччина, так була у Штутгарті, неподалік від Штутгарта, Баден-Вюртемберг, ця земля адміністративна. Ну, вони там теж, якщо говорити з німцями, і вони питають, а де саме ти була, вони, а, Шваби, то ще окрема така, бачите, німці теж вони розділяють між собою. І німці з півночі, наприклад, не дуже люблять німців з півдня. Тому, я думаю, це таке вже особливість кожного регіону, як і в Україні, але разом з тим, якщо говорити, що я українка, так я вже не розмежовую. Якщо я представляю свою націю перед іншими країнами, то я вже не виділяю, звідки я.
А Швейцарія на противагу Німеччині?
О, це моя країна мрій.
Ну, я думаю, зрозуміло, що рівень життя дуже високий у Швейцарії, але не тільки це мене приваблює, тому що все ж таки, щоб мати високий рівень, треба дуже багато працювати. Якщо подивитися на життя швейцарців, то вони працюють насправді дуже багато, і іноземці, які там залишаються, тобто весь цей добробут, він не прийшов сам по собі до цих людей. Але, звичайно, мені дуже подобається природа, Альпи, озера. І сказати б, що в Україні ми маємо ту ж саму красу, тільки вона десь далеко. Тобто треба їхати автобусами, маршрутками, не завжди є доступ до тих гір, треба йти. Коли ти їдеш в Швейцарії, ти просто їдеш по автостраді, і навколо тебе вже Альпи і озера, і ти можеш насолоджуватися дорогою кудись. Це приємно. Також мені подобається, власне, те, що я казала, що дуже велика допомога і неповносправним, і хоча теж швейцарці вже, може, десь самі між собою скаржаться на африканців, які дуже багато приїздять, все одно вони більш терпимі. І їм цікаво спілкуватися з іншими національностями. Наприклад, мені так цікаво було перед від'їздом, я купувала квіти в супермаркеті і трошки щось сказала на касі. То касир запитав таке, дуже поставив миле запитання, який це акцент. Тобто він не спитав, якої ви національності, звідки ви, він який це акцент. Я кажу, український. І він тоді почав розпитувати, а звідки ви саме, і я знаю, що йде війна, і як там ваші батьки. Тобто дуже цікаво, що просто людина на касі в супермаркеті цікавиться Україною.
От таке, можливо, більш відкрите. Але хочу сказати про от відкритість отих гір. Це все занадто просто. От в Україні цікавіше. Ти піднімаєшся десь 1400 метрів на гору, і тоді бачиш красу. Краса, яка важче доступна, цікавіша. Ну, це <laughs> десь мої спостереження. Нагадую, що ми смакуємо іншу літературу, а також маємо такі мандри країнами Європи з Євгенією Сенік.
Інша література на Львівському радіо. Радіо. Радіо.
Нагадую, що ви слухаєте програму «Зустріч на князя Романа». З вами Eva Yakubovska, а також інша література Євгенії Сенік, а також, я би сказала, навіть інша національність, національність, яка дозволяє любити і хоче любити, приймати і давати, десь таким методом.
Ми говоримо стільки про подорожі, але забуваємо поговорити про містимість того, що ти описуєш з тих подорожей, а саме про людей, про яких ти пишеш. І тут цікаво зробити таку статистику, кого більше в описах – жінок чи чоловіків, в героях, в персонажах?
Дуже цікаве питання. Я ніколи не задумувалась над цим. Просто писала про людей, які мені зустрічалися і видавалися дуже цікавими. Тому, я думаю, це треба ще порахувати, але дивлячись де, тому що зараз я працюю над тим романом про бездомних, то там чоловіків більше, і не тому, що я насправді дуже люблю чоловіків, а <laughs> тому що я працювала в спільноті для бездомних для чоловіків. Тобто я там одна була жінка, то ще таке буде розкрита тема в самому романі. Але, ну, так, працівники, я думаю, жило там близько 18 чоловіків різних національностей. Оце теж мені відкрило таку Швейцарію многонаціональну, коли люди з усіх континентів, вже не говорячи з країн Європи, з різними релігіями, вподобаннями, і коли ми в обід сідали їсти, то у когось був рамадан, у когось хтось не їв м'ясо, рибу, хтось не їв ще щось. І людей сприймали як окрему одиницю і поважають. Ну, мені цього бракує в Україні, тому що я є вегетаріанкою і часто я є дискримінованою, якщо
Приносять і кажуть, риба не м'ясо, їж його, чи там курка не м'ясо, це що?
Ну, це такий вже жарт, так, але вегетаріанці в Україні часто мусять самі про себе подбати, якщо вони кудись є запрошені, то треба бути готовим, що доведеться їсти хліб і пити воду. <laughs> Але, власне, в Швейцарії дуже дбають про те, щоб не все було з м'ясом, і якщо людина не їсть, то замінник м'яса, щоб було теж їжа дуже різноманітна. От, то якщо відповідати на твоє питання, чоловіків більше в романі, над яким я зараз працюю, але є, звичайно, жінки, бо волонтери в цій спільноті переважно жінки похилого віку, середнього віку, але чоловіків більше.
Ось така нерівність в книжках Євгенії Сенік. Розкажи, як тобі вживатися в цих персонажів і описувати їх, адже, зрештою, ти маєш як справжній актор стати цим чоловіком, щоб спрогнозувати його дії.
Ну, напевно, я так не вживаюсь, я пишу про них зі сторони жінки. І
все ж таки жінки присутні. Жінки відвоюють.
<laughs> Вживатися. Я собі вигадала сама роль безпритульної, так, щоб пережити вже цей досвід і поставити себе на один щабель із іншими персонажами. Щоб розкрити їхні історії, мені треба було стати їхнім другом. Це не було легко, ми пройшли різні етапи нашої дружби. Не всі мені хотіли відкриватися одразу, тим більше я питала пізніше, чи можу я про вас написати, чи можу зберегти справжнє ім'я. Вони дехто відмовлявся, дехто погоджувався, дехто просив просто змінити ім'я. Але переважно, щоби знов-таки написати портрети повноцінні, я думаю, треба бути близьким другом до людей, про яких пишеш.
Щоб потім стати близьким другом для свого читача. Я нагадую, що ви слухаєте програму «Зустріч на князя Романа» і в нас три крапки.
Зберігайте спокій та слухайте три крапки іншої літератури. Іншої літератури.
І першу крапку я віддаю Євгенії Сенік на права гостя. Отож, Євгенія, що ти нам підготувала?
Дуже хочу прочитати поезію Юрка Іздрика «Прохання». Вона мені стала надзвичайно близькою, коли я поїхала перший раз на схід у військові частини, і там ця поезія просто мене наздогнала своєю влучністю. Прохання. Помолися за мене своєму Богу, помолися за мене кому-небудь. Обриваються прірвою всі дороги, і на пил розпадається власна суть. Помолися за мене куди захочеш, хоч в діру у стіні, хоч в небесний просвіт. Вже не сила терпіти стилістику ночі, вже не сила дивитись на чорний цей світ. Помолися за мене окрайцем думки, чи ударами серця без сліз і слів. За лаштунками світу є інші лаштунки, а за ними вітрила нових кораблів. Помолися бодай же за тих, хто в морі, в морі горя, розпуки, війни, біди. Помолись за вертеп цей убогий, хворий, і не йди вже від мене, нікуди не йди. Із твоїх молитов я складу колискову, хай спочине цей світ, хай хоч трохи поспить, хай почнеться все знов з обережного слова, і за мить до кінця хай зупиниться мить.
І я забираю собі другу крапку. Спробую зараз пригадати, як оце в шкільні часи ми читали на пам'ять. Але я, мабуть, пригадаю тільки уривок, це Ліна Костенко. І життя соталось, соталось гіркими нитками долі. Нічого такого не сталось, ти просто був схожий на долю. Такий короткий в мене вірш, і я, мабуть, пригадала не все, мені здається. Там ще було два рядочки. І третя крапка за Женею.
Я продовжу своєю поезією, і як ти вже розпочала про чоловіків, і таке було у нас питання, то я так само присвячу чоловікам наступну поезію. Якби не твій цілющий спокій, мій світ був би остаточно зруйнований. Але ти приходиш зненацька, сідаєш у крісло навпроти і слухаєш мій безлад, розбавляєш небо молоком, як гармонія розбавляє хаос, позбавляючи його шансу на безсмертя. Ти сидиш в старому кріслі і сміливо дивишся мені в очі, а я безсоромно кричу від утоми. Я слабка, я молюсь на твою силу, мене зцілює твій непорушний спокій.
Ось таке у нас завершення. Я думаю, що воно достатньо романтичне, щоб продовжитися десь принаймні з ноткою романтики і позитиву сьогодні ввечері на презентації, до речі, першій презентації казкового туру книжки «Країна У» або «Казки чужим дітям» від Євгенії Сенік. Запрошуємо, я думаю, всіх сьогодні книгарню є. Нагадую ще раз, 18:30. Женю, на завершення побажання для слухачів.
Бути щасливими і не боятися бути ковалями свого щастя, тому що я зрозуміла, що треба докладати зусиль і треба самому робити своє життя щасливим.
Лупати сю скалу. Але, до речі, ти в мене фактично вкрала моє завершення. <laughs> Нагадую, що ви слухали програму «Зустріч на князь Романа» і іншу літературу Євгенії Сенік. З вами була Eva Yakubovska. Будьте щирими та щасливими. Почуємося.
Інша література на Львівському радіо. Радіо. Радіо.